Нарешті повернувся! Всім хай, ви на каналі доктора Ороку Сакі, і я маю коротко пояснити за свою відсутність. Так склалося, що в житті я мав немаленьку купу таку проблем, що затягнулося аж до тепер. Е, на щастя, я їх хоч трішечки розгріб, а тому я повертаюся у більш-менш звичний темп у виробництві відосів. А тепер, народ, переходимо до відосика. Аніме та манга Наруто за більше ніж двадцять років породили великий фандом, який має як своїх кумирів, так і Джаджа Бінксів. Ненавидять зазвичай Данзо, бо він мразь. Чи Зецу, проте улюбленців набагато більше, це як сам головний герой або його близькі типу Какаші чи Джираї, так і харизматичні антагоністи Орочимару, Пейн, Обіто, Мадара. Проте з усіх персонажів Наруто особливо велику фанбазу має Ітачі Учіха. Одних приваблює його сила, інших сумна і сльозлива історія, ще когось миле личко. Ітачі займає найвищі місця в рейтингах і топах, з Ітачі щоденно малюють тисячі артів, з Ітачі ліплять сентиментальні постики для того, щоб ви поставили лайк. Ітачі дрочер навіть вірять, що їх кумир сильніший за Мадару. О, господи, яке ж це приниження, що, звичайно ж, є неправдою. Все це дуже гарно, проте є одна маленька деталь, яка фанатам ворони за астигматизмом дещо порве.
Oh, that hurt.
Ітачі не герой і взагалі дуже криво прописаний персонаж із сумнівною мотивацією та необ'єктивними оцінками всередині самого ж аніме. І ось чому. Вперше Ітачі нам показали у вісімдесят першій серії. Так, та сама серія, де він та Кісаме навідались до Конохи, щоб забрати дев'ятихвостого, і водночас зробили переполох, а ще досить цікаво обламали Куренай.
Техніка генджитсу такого рівня на мене не діє.
Тоді ми вперше побачили крутого і дуже сильного нукеніна з клану Учіха, чиї очі можуть те, чого ми і близько не могли б уявити у Саске чи Какаші, тобто Цукуйомі.
Цікаво, скільки ти протримаєшся, адже тобі недоступна сила нашої крові.
До цього моменту Какаші, Куренай та Асума здавалися дуже крутими шинобі високого рангу, які легко перемагали дорослих статистів. Після зустрічі з Ітачі і Кісаме вони стали виглядати дещо слабшими, бо пара з Акацукі себе показала сильними і небезпечними персонажами, нічим не гіршими за Орочимару, який на той момент виглядав кимось на кшталт боса. І зрозуміло, що такий сильний персонаж, до того ж представник клану Учіха, повинен володіти ще якимись крутими техніками, окрім стихії вогню, її всі Учіхи вміють. І нам їх показали.
Проте добра їх частина виявилася роялями в кущах, причому дуже і дуже імбалансними.
Геть із моїх кущів!
Для початку Аматерасу. Перше свій чорний вогонь Ітачі показав, коли йому довелось тікати зі шлунку жаби, який, за словами Джираї, неможливо пробити. Але йому ж треба втекти, правда? Не можна ж злити такого противника так швидко. Придумаємо йому техніку, яка проб'є цей шлунок. Щоправда, цей момент не виглядав натягнуто, навпаки, демонстрація великої сили, яку ми ще не бачили. Це справді вражало і обіцяло багато чого. Та сцена з пізнього філера, де Ітачі вперше несвідомо використовує Аматерасу на Мізукаге, виглядає навіть ефектніше. Проте роялями не можна зловживати. Кішимото, на жаль, це допустив. В Шипудені Ітачі став користуватися особливо читерською аналогією техніки заміни Карасу Буншин но Дзюцу. Так, це той самий прикол, коли він розлітається на ворон. І ні, це не гендзюцу. Просто тіньовий клон з ворон, який він може викликати. І це не тільки імбово, а й насправді якось аж занадто складно і дуже специфічно. Чому Наруто не міг розпадатися на жаб, а Какаші на песиків? З іншого боку, схожа техніка пізніше з'явилася у Конан, а скидання шкіри від Орочимару взагалі дасть фору всім. Тим не менше, всі ці техніки завжди є роялями в кущах, і Ітачі тут не виняток. Зрештою, це тема для окремої розмови. А далі ще веселіше. Якщо факт існування самого Мангекю Шарінгана чи Сусану були прописані нормально, то деякі інші пов'язані з ними техніки стали чи не найтупішими і найнаглішими Deus Ex Machina. Їх в нас три: меч Тоцука, щит Ята та Ізанамі. Перші двоє є дуже сильними артефактами, що є частиною Сусану Ітачі, і здатні запечатати будь-якого противника в якийсь вимір Ікс. А третій дуже мутне гендзюцу в стилі День Бабака, яке може законтрити Ізанагі. Виникає питання: навіщо? Навіщо для Ітачі щоразу придумувати одноразову імбалансну техніку, щоб вивести сильного противника з бою? Невже не можна придумати чогось цікавішого? Так чи інакше, всі ці роялі не створюють позитивного враження про персонажа і дратують, проте діло не в техніках. Що ми побачили в Ітачі при першій зустрічі? Холод, бездушність, безжальність. Внутрішня злоба, яку чітко видно в його погляді. Учіха цинічно знущається над Какаші своїм цукуйомі, а потім наказує, наказує Карл Кісамі вбити його, бо той забагато знає, намагається викрасти Наруто і дозволяє Кісамі відрізати йому ноги, а потім мало не по-садистськи калічить Саске і теж мучить його в цукуйомі. Кого ви тут бачили? Особисто я озлобленого вбивцю зі злочинної організації, який намагається виконати своє завдання, не хоче залишати по собі слідів, колись давно по фану вирізав свій клан, а тепер по фану знущається з молодшого брата. І якби не допомога Гая та Джираї, то натворив би ще Фігні. Це однозначно зло, однозначно антагоніст, якого, напевно, варто було вбити Саске. І я не знаю, яким треба бути конспірологом, щоб на той момент подумати, що Ітачі насправді був добрим. Тим не менше, Кіші би не був Кіші, якби не суперечив самому собі і не ламав та перекручував сюжетні лінії. Тому вже в першій арці Шипудена про порятунок Гаари ми бачимо вже іншого Ітачі. Тепер він пасивний, більш м'який, людяний, багато думає, а ще дивується в бою, не проявляє ані найменшого бажання битися проти команди наруто, веде себе так, ніби бере участь в товариському матчі, а не на війні, з якогось дива усміхається, коли його перемогли. А чого лише варта його зустріч з наруто, де він хотів просто поговорити. Так, так, просто поговорити з, перепрошую, Дзіндзюріки Дев'ятихвостого, якого Акацукі не могли кілька разів зловити. Ну і наостанок бій зі Саске, де Ітачі все ще намагається виглядати поганим, наприклад, з типу божевільним виразом обличчя кричить, що забере очі Саске, але це вже виглядає фарсом. Нема, нема того злого Ітачі, якого ми бачили в першому сезоні. І вся його історія, яку пізніше розкрили Тобі та Данзо, повністю знівелювали та знецінили того персонажа, якого ми бачили на початку. Тепер це добрий, совісний, справедливий персонаж-пацифіст, який хоче миру для селища і щастя для молодшого брата, а весь його антагонізм – штучне прикриття для Акацукі. З такої позиції особливо весело шукати причини та мотивацію вчинків Ітачі в першому сезоні. У пізніх філерах автор аніме спробували поєднати раннього злого Ітачі та пізнього підпільника, проте це вийшло тупо та натягнено, а знущання над Какаші та Саске не знаходять ніякого виправдання. Висновок один. Ітачі задумувався як антагоніст, проте по ходу розвитку манги перетворився в жертву обставин, яка ховається за маскою лиходія. Я розумію, що це не книга, де в процесі написання можна добре підкоригувати персонажа, але все одно, для чого так дубово ламати персонажа і повністю міняти йому характер та мету. Тим не менше, навіть якщо це прийняти, ми маємо великі проблеми з мотивацією самого Ітачі. На думку Хірузена, у віці п'яти років Ітачі мислив як Хокаге. Наруто є ряд персонажів, які претендують на роль Хокаге або хочуть стати ним. Це Хаширама, Джирая, Мінато, Обіто, наруто. І всіх їх об'єднує також те, що вони прагнуть миру. Прагне миру і Ітачі, який в ранньому дитинстві втратив друга і бачив багато смертей, а тому ставить собі за мету захистити рідне селище. Все це дуже мило і похвально, але невже цього достатньо, щоб бути Хокаге? Наприклад, наруто в свої шістнадцять років мислив подібно, проте на шляху до поста Хокаге мусив ще багато чого прочитати і вивчити. А тут ми маємо просто дитину з пацифістськими поглядами. Так, дитину сильну і вправну, яка передчасно закінчила академію, але, як виявилось, наївну і нездатну мислити. Хокаге, як і будь-який правитель, має мислити глобально і в будь-яких ситуаціях шукати найкращі варіанти. А що ж Ітачі? Чого тільки варто його вбивство усього свого клану по наказу Данзо та Хірузена? Яким Дурним треба бути, щоб вирізати не тільки свою сім'ю, а й найсильніший бляха клан в Коносі. Ви можете сказати, що може у нього не було вибору, і це був єдиний шлях запобігти громадянській війні. Насправді вихід був, і не один, якщо ти здібний ворушити своєю сірою рідиною. По-перше, це Шисуї Учіха. Вдруге, Ітачі був ще імбовіший Мангекю Шарінган з Котамоцукамі, з яким можна було би піти до Фугаку, глави клану Учіха, перепрограмувати йому мозок та сказати, що війна це погано. На крайній випадок Шисуї то віддав своє око Ітачі та розказав про вчинок Данзо. Тому Ітачі міг би спокійно піти до глави клану і сам його перепрограмувати, а потім піти до Хірузена і розказати про всі вчинки Данзо. Від доведення до смерті Шисуї до крадіжки Котамоцукамі в своїх корисних цілях. По-друге, можна просто взяти і ліквідувати Данзо, а потім повторити пункт перший. Третій варіант найтяжчий, але водночас найлегший спосіб – організувати переговори з представниками обох сторін конфлікту, не запрошуючи Данзо, звісно ж.
Перемовини.
І це вдалося б. Наприклад, напад лиса та навіювання конфлікту між селищем та кланом можна було би спихнути на Тобі. Так, в Ітачі не було реальних доказів, що він то зробив, але хіба це має значення? Ти знаєш, що є сильний Учиха Нукенін, що називає себе Мадарою, хоче знищити Коноху і хвилинку колись вбив твого найліпшого друга, то спробуй розібратися з ним, вкажи усім на нього як на ворога і об'єднай Коноху в боротьбі проти шкідника. Що ж зробив Ітачі? Дай-но подумати. Хм, мало того, що він вирізав свій клан, мало того, що він зробив психічну травму своєму молодшому братику, значно послабив Коноху, так він ще й об'єднався з цим самим шкідником-вбивцею, допомігши виконати його волю, по суті, став на його сторону та вступив в організацію Нукенінів Акацуки, терористів, які претендують на світове панування і займаються криміналом. Так, він типу шпигун, але нічого з його шпигунської діяльності не вийшло. Ні фі. Ага, Ітачі дрочери вважають, що він був інформатором Джирай, але come on, що ж це за інформатор такий, який навіть імен членів Акацукі дати не міг. На щастя, добрий Кабуто зошитом поділився. До того ж, Джирая витрачав надто багато часу на розвідку. Вочевидь, він спілкувався з численними замовниками Акацукі, випадковими свідками чи жертвами. Контакт з Ітачі вимагав би значно менше часу, тому такий варіант відпадає, а більше з ніким він і не контактував, і це не один випадок його неймовірної тупості. Давайте згадаємо його вчинок під час повернення в Коноху через роки після першого фейлу. Що ж він зробив з найсильнішим шинобі Конохи в той час, коли саме селище оговтувалось після атаки Орочимару? Правильно, він завів цього бійця в кому, кулаками забив на, на півсмерті свого молодшого брата, якого він, за його ж словами, найбільше любив в своєму житті. Тупо верх цинізму. Як наслідок, Коноха послабилася на один тиждень, Саске отримав другу психологічну травму, зрадив селище, ще й пішов шукати сили в Орочимару.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Не менш тупим є його план щодо Саске. Улюблений брат мав би ненавидіти його, колись вбити і стати героєм для Конохи. При тому Ітачі все пустив на самотік. Орочимару хоче забрати його тіло. Пф, фігня викарабкається. Дейдара настроєний на сі нуль. Пф, сюжетна броня захистить. Тобі розкаже братику злу правду і настроїть його проти рідного селища. Нічого, є подаруночок. І пофіг, що в Тобі є свої сюрпризи, які захистять його. А вершиною цього маразматичного епіку є те саме око Шисуї, що спрацювало на самого Ітачі. Більшість планів Учихи відступника не склалося. Чому? Через брак критичного мислення. Він майже не намагався щось робити, а просто придумав дурні ідейки, не підкріплені бажаннями і спробами їх реалізувати. Ітачі – наївний романтик, в якого проблеми зі сприйняттям реальності і, схоже, лише його імбова сила дозволяє йому їх виправити, чи не допустити гірших проблем. Наостанок хочеться сказати, що Ітачі Учіха міг би бути справді хорошим персонажем. Початкова його поява натякала на крутого і жорстокого лиходія. Натомість ми отримали наївного бовдура, якого вважають героєм і жертвою обставин, проте в якого спостерігаються проблеми з логікою, неадекватне сприйняття дійсності, сумнівні мотиви і ще сумнівніші вчинки, і тим не менше, велика фанбаза. А з вами був доктор Ороку Сакі. Напишіть в коментарях ваші думки стосовно цього непересічного нукеніна, ставте лайки, донатьте на З С У, інформую вас також про свій Buy Me a Coffee, не знаю нафіга я його завів, але йой не буде. Всім адіос!